С Б У затримала в Києві двох китайських шпигунів. У Римі відбудеться чергова конференція з відбудови України, а в польському уряді стурбовані неетичним використанням штучного інтелекту на платформі X. Служба безпеки України у середу повідомила про затримання двох китайських шпигунів, батька та сина, які намагалися отримати секретну документацію щодо виробництва українських ракетних комплексів «Нептун». Контррозвідка Служби безпеки України затримала у Києві двох громадян Китайської Народної Республіки, які намагалися нелегально вивезти до Китаю секретну документацію щодо українського ракетного комплексу «Нептун». Читаємо повідомлення українських спецслужб у телеграм-каналі. Першим затриманим є двадцятичотирирічний колишній студент Київського технічного університету. У дві тисячі двадцять третьому році його виключили зі списку студентів, але він залишився в Україні та намагався отримати документи на програму «Нептун». З цією метою він намагався завербувати громадянина України з досвідом у сфері сучасного проєктування зброї. Другий затриманий, батько, постійно проживав у Китаї, але їздив до України, щоб координувати діяльність сина. Контррозвідка С Б У викрила шпигуна ще на початковому етапі його розвідактивності і затримала на гарячому під час передачі йому таємних документів. Наступним етапом було затримання його батька, який мав передати секретні відомості до спецслужб Китайської Народної Республіки, говориться у повідомленні. Двох громадян Китаю затримали за підозрою у шпигунстві, їм загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі та конфіскація майна. Перестановку в польському уряді відкладено. Нова дата – двадцять друге липня. На запитання про цю інформацію віце-прем'єр-міністр і міністр національної оборони Владислав Косіняк-Камиш відповів, що нічого тривожного не відбувається. Перенесення змін в уряді було зумовлено двома причинами.
Po pierwsze ten wniosek zgłoszony wczoraj przez pana marszałka.
По-перше, пропозиція, подана вчора спікером Сейму.
Myślę, że trzeba było wyjść z emocji ostatniego weekendu, spotkań, trochę dać sobie czasu.
Я думаю, що, враховуючи емоційний тиск минулих вихідних та різні зустрічі, нам слід було дати собі трохи часу. А по-друге, сьогодні багато міністрів та всі служби займаються питаннями, пов'язаними із запобіганням повеням, підтопленням та цивільним захистом.
A druga kwestia, dzisiaj wielu ministrów, wszystkie służby zaangażowane są w sprawy związane z przeciwdziałaniem podtopieniom, powodzi, ochroną ludności i to jest absolutny priorytet.
І це абсолютний пріоритет. Не політика, а дії по суті.
Nie polityka, ale merytoryczne działanie.
Неофіційні розмови з політиками урядової коаліції свідчать про те, що в результаті перестановки буде створено не одне суперміністерство, а два таких міністерства – енергетики та економіки. Вони охоплюватимуть сфери, якими зараз керують міністри розвитку, промисловості, клімату, державних активів і, можливо, навіть фінансів. Близько ста офіційних делегацій, включно з десятками очільниками держав та урядів, а також представників сорока міжнародних організацій, візьмуть участь у дводенній конференції з питань відновлення України, яка розпочнеться у четвер в Римі. Від Польщі буде прем'єр-міністр Дональд Туск. Приблизно три тисячі п'ятсот осіб відвідують захід у сучасному конференц-центрі Ла Нувола в районі Еур в Римі. Це четверта щорічна конференція високого рівня після зустрічей у Лугано, Лондоні і Берліні. Її метою є підтримка швидкої реконструкції, відновлення і модернізації України, яка стала ціллю російського вторгнення понад три роки тому, а також підвищення обізнаності світової громадськості щодо необхідності надання Києву допомоги Києву та мобілізації зусиль та іноземних інвестицій для підтримки таких е, зусиль. У Ла Нувола відбудеться також бізнес-ярмарок, який дозволить українським, італійським та іншим компаніям обговорити співпрацю та досягти домовленостей. Буде присутня Team Poland, нова ініціатива зі зміцнення польсько-української торгівлі та інвестицій. Серед її ініціаторів Польський фонд розвитку, Польське агентство розвитку підприємництва, Польське агентство інвестицій та торгівлі і Агентство промислового розвитку. Свобода слова належить людям, а не штучному інтелекту. Так, віце-прем'єр-міністр і міністр цифровізації Кшиштоф Гавковський відреагував на публікації, що з'являються на платформі X. Чат-бот Grok на базі штучного інтелекту, який там працює, почав використовувати ненормативну лексику та публічно ображати серед інших найважливіших політиків у державі. Кшиштоф Гавковський наголосив, що така ситуація не повинна виникати.
Jestem zniesmaczony tym, jak wygląda dzisiaj
Мене обурює нинішній стан етичного використання штучного інтелекту на порталі X. Я вважаю, що це небезпечно, загрозливо і неетично. Виправдовує мову ненависті і дозволяє використовувати штучний інтелект для впливу на громадян, а не для їхньої підтримки.
sztuczna inteligencja była elementem wpływu obywatela.
Таку практику необхідно засудити.
Takie rzeczy muszą być piętnowane.
Віце-прем'єр-міністр додав, що люди повинні контролювати напрямок розвитку технологій.
To, co dzieje się na platformie musi być piętnowane ze względu na to, że to jest zły kierunek dla rozwoju sztucznej inteligencji.
Те, що відбувається на платформі X, має бути засуджено, бо це поганий напрямок розвитку штучного інтелекту. Це напрямок, який підживлює мову ненависті, який не виконує завдання донести до нас інформацію про розвиток штучного інтелекту, а замість того звільняє його, говорячи, що ми не хочемо контролювати його.
To jest kierunek, który podbija mowę nienawiści, który nie realizuje zadań polegających na tym, że zdajemy sobie sprawę, że sztuczna inteligencja się rozwija, a uwalniamy ją, mówiąc, nie chcemy mieć nad tym kontroli.
Свобода слова належить людям, вона належить людству, а свобода слова не належить штучному інтелекту.
Wolność słowa należy się człowiekowi, należy się ludzkości, ale wolność słowa nie należy się sztucznej inteligencji.
Кшиштоф Гавковський оголосив, що звернеться до Європейської комісії з цього питання, запитуючи, чи не повинні такі дії підлягати штрафам та санкціям. Довідково, Grok – це чат-бот зі штучним інтелектом, розроблений компанією Ілона Маска, створений за ініціативою самого американського мільярдера у відповідь на поширення чат-бота чат джі пі ті, і рекламується він як чат-бот з почуттям гумору та з прямим доступом до платформи X.
Президент Європейської комісії запевнила, що тісно співпрацює зі Сполученими Штатами для досягнення угоди щодо тарифів. Урсула фон дер Ляєн говорила про це у Страсбурзі під час дебатів на сесії Європейського парламенту. Вона оголосила, що розмовляла із президентом США на цю тему на початку цього тижня і назвала розмову доволі хорошою.
So the message is clear.
Тому послання чітке: ми дотримуємося своїх принципів, захищаємо свої інтереси, продовжуємо переговори у добрій волі та готові до всіх сценаріїв.
We stick to our principles and we get ready for All scenarios.
Доля тарифів Сполучених Штатів на європейські товари наразі висить на волосині. Очікується, що президент США Дональд Трамп незабаром оголосить рішення. Багато вказує на те, що це будуть десятивідсоткові тарифи. У Євросоюзі існували розбіжності в думках щодо цього питання. Йдеться про те, чи приймати пропозицію Сполучених Штатів, а чи відхиляти її. Обмежені наукові досягнення, відсутність фінансової прозорості та кадрові зв'язки – це головні аргументи для ліквідації Академії Коперника та університету Миколая Коперника. Міністерство науки та вищої освіти обґрунтовує твердження, що понад п'ятнадцять мільйонів злотих, які університет щорічно отримував із державного бюджету, були витрачені неефективно. Міністр науки Марцін Кулясик вважає, що ці кошти можна було б використати для підтримки установ із визнаною науковою репутацією, таких як Польська академія наук. Він також закидає установам Коперника низькі наукові досягнення.
W ostatnich miesiącach wiele mówi się też w naszym ministerstwie o synergii nauki i a także o zachętach dla naszych naukowców, by, mówiąc potocznie, bardziej rozpychali się na rynku międzynarodowym.
Останніми місяцями багато говорять про синергію науки та бізнесу, а також про заохочення для наших науковців. Жодного із цих явищ нема в установах Коперника. Зайве говорити, що їхня діяльність не має впливу на нашу економіку і якось не помагає поширенню польської науки за кордоном.
A obu zjawisk próżno szukać w Akademii Kopernikańskiej. Nie da się dziś powiedzieć, że jej gospodarki przyczynia się do popularyzacji polskiej nauki za granicą.
Сьогодні Сейм проведе друге читання законопроекту про ліквідацію коперніканських установ. Тому міністр науки звернувся до новообраного президента Кароля Навроцького із проханням підписати законопроект, якщо він потрапить до нього на стіл. За його словами, це буде кроком до раціоналізації державних витрат та зміцнення якості польської науки. Електропостачання станції Варшавського метро Рацлавіцька може бути відновлено іще цього тижня. Лінія метро М один працює, але поїзди не зупиняються на станції Рацлавіцька. Після пожежі минулого тижня на підстанції вийшли з ладу силове та технічне обладнання, а також усі телекомунікаційні кабелі. За словами речниці Варшавського метро Анни Бартонь, роботи з відновлення роботи станції тривають цілодобово.
Odcinek pomiędzy stacjami Wierzbno i Politechnika zasilany jest
Зупинки від Вєжбна до Політехніки живляться із підстанції Політехніка, і допоки ми не повернемо до штатного режиму роботу підстанції Рацлавіцька, доти поїзди на цій ділянці будуть пересуватися зі зменшеною швидкістю.
oraz podstacji Limanowska. Do czasu, kiedy nie przywrócimy zasilania na podstacji elektrycznej Racławicka, pociągi będą jeździły przez ten odcinek ze zmniejszoną prędkością.
Минулого тижня через несправність рух метро було перервано на кілька днів. Окружна прокуратура Мокотув розпочала, від... розпочала розслідування, однак відповідальні служби продовжують стверджувати, що немає жодних ознак причетності сторонніх осіб.